Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Чи замислювалися колись, що всередині кожного з нас тече ціла ріка? І це, знаєте, не просто якась червона рідина. Це кров, справжня ріка життя. Вона несе кисень, поживні речовини і захищає кожну, абсолютно кожну клітинку тіла. Ну що ж, давайте спробуємо розкрити її таємниці.
От просто уявіть, одна єдина крапля крові. Здається, що там такого, а насправді в ній цілий всесвіт. Які ж саме секрети вона приховує? Власне, саме це ми сьогодні й будемо з'ясовувати.
Ну що ж, почнімо нашу подорож. І куди ми вирушимо найперше? Звісно ж, до самого серця виробництва, на справжню фабрику, де безперервно створюються, скажімо так, найважливіші працівники нашого тіла.
Звісно, у цього процесу є така, знаєте, наукова назва – гемопоез, а простіше кажучи, кровотворення. І все починається з унікальних стовбурових клітин, що знаходяться переважно в нашому червоному кістковому мозку. Це, по суті, такий собі безперервний конвеєр, який працює двадцять чотири на сім, щоб підтримувати життя.
А тепер приготуйтеся. Масштаби цього виробництва, ну, вони просто вражають. Щодня, чуєте, щодня організм виробляє трильйон нових клітин крові. Це одиниця з дванадцятьма нулями. Просто спробуйте це уявити. Трильйон! І це, звісно, найкраще показує, наскільки невпинно і наскільки важливо працює ця внутрішня фабрика.
Так от, серед цього трильйона клітин є справжні зірки. І зараз ми познайомимося з головним, так би мовити, кур'єром нашого тіла. Це така собі служба доставки кисню, а його офіційне ім'я – еритроцит.
І що ж робить цей еритроцит таким, ну, суперефективним? Дивіться, по-перше, його форма. Такий собі двовигнутий диск. Це не просто так. Це щоб максимально збільшити площу для обміну газами. Геніально! А ще у ссавців у зрілих еритроцитах немає ядра. І це теж не просто так. Це звільняє купу місця для головного пасажира – гемоглобіну. Ну і живуть ці маленькі трудівники приблизно сто двадцять днів, а потім на зміну приходять нові.
І знову до вражаючих цифр. Якщо взяти всі-всі еритроцити дорослої людини і, скажімо, розкласти їх на поверхні, то вони займуть площу близько трьох тисяч восьмисот квадратних метрів. Щоб було зрозуміліше, це більше за половину футбольного поля. І це майже у тисяча вісімсот разів більше, ніж площа поверхні тіла. От вам і транспортна система, правда ж?
Добре, а що ж саме хапає той кисень? Ми вже згадували це слово – гемоглобін. Це такий особливий білок всередині еритроцитів, і ключовий його елемент – залізо. Саме воно, по-перше, надає крові її фірмового червоного кольору, а по-друге, і це найголовніше, саме залізо вміє, наче магніт, тимчасово притягувати до себе кисень.
А тепер подивімося, як цей дивовижний механізм працює. Це такий собі нескінченний цикл. Отже, в легенях гемоглобін хапає кисень, і кров стає яскраво-червоною, артеріальною. Далі ця насичена киснем кров мчить до всіх тканин. Там вона віддає кисень клітинам, а натомість забирає відпрацьований продукт – вуглекислий газ. Через це кров темніше і стає венозною. Ну а далі знову в легені, щоб видихнути вуглекислий газ і вдихнути нову порцію кисню. І так по колу, без зупинки. Погодьтеся, геніально.
Але еритроцити – це не лише транспорт. На їхній поверхні є щось іще, щось на кшталт унікального біологічного паспорта. Це і є той самий секретний код крові, який ми всі знаємо як групи крові.
Найвідоміша система, яка це все класифікує, це система ей бі нуль. Вся суть у тому, чи є на поверхні еритроцитів особливі білки-маркери, їх називають антигенами А та В. А в плазмі крові, тобто в рідкій частині, є антитіла, які готові атакувати чужі антигени. І тут є залізне правило, такий собі закон природи. Антиген А ніколи не повинен зустрітись з антитілом альфа, а антиген В з антитілом бета, інакше буде біда.
А давайте подивимося, як це виглядає в цифрах, конкретно по Україні. Отже, найчастіше зустрічається друга група, тобто А. Її мають близько сорок відсотків населення. Трохи менше, тридцять сім відсотків, мають першу групу, тобто нуль. Ну а найрідкісніша, як бачимо, четверта, А Б.
Але це ще не все. Система А В нуль – це, так би мовити, лише ім'я та прізвище. А є ще один, не менш важливий, а іноді і вирішальний ідентифікатор.
І це резус-фактор. Тут усе насправді ще простіше. Є на еритроцитах ще один білок – резус-антиген, значить кров резус-позитивна, або ер ейч плюс. І таких людей переважна більшість, десь вісімдесят п'ять відсотків. А якщо цього білка немає, відповідно кров резус-негативна, ер ейч мінус, це решта п'ятнадцять відсотків. От і вся математика. Гаразд, з біологією наче розібралися. Групи крові, резус-фактор. Але виникає логічне питання, а навіщо це все так складно? І отут ми підходимо до найголовнішого, до того, як ця, на перший погляд, суха теорія насправді рятує людське життя. Вся справа ось у чому. Якщо перелити людині несумісну кров, її імунна система сприйме нові еритроцити як ворогів і почне їх атакувати. Відбувається така небезпечна реакція – аглютинація. Простіше кажучи, перелиті еритроцити просто склеюються у згустки, і це може мати, м'яко кажучи, фатальні наслідки. Ось чому знати точну групу крові та резус-фактор – це не просто важливо, це життєво необхідно.
І в цьому процесі, процесі переливання, завжди є дві головні дійові особи. Донор – це людина, яка добровільно ділиться частинкою себе, своєю кров'ю, і реципієнт – той, хто її отримує і для кого ця кров може стати порятунком. Це, знаєте, такий справжній акт людської солідарності.
І, до речі, про донорство. Це абсолютно безпечно і надзвичайно важливо. Донором може стати майже кожна здорова людина, якій виповнилося вісімнадцять років. Стандартна доза чотириста п'ятдесят мілілітрів ніяк не шкодить організму, він швидко все відновлює. І, звичайно, кожну краплю донорської крові дуже ретельно перевіряють. Тож знання своєї групи крові – це, по суті, перший крок, щоб одного дня, можливо, долучитися до цієї благородної справи.
Отже, який головний висновок з усього, про що ми говорили? А він дуже простий. Знання своєї групи крові та резус-фактора – це не просто якась біологічна цікавинка, це базова інформація про себе, яка в критичний момент може врятувати життя. Не просто абстрактне життя, а цілком конкретне. І це, мабуть, найважливіше, що варто пам'ятати.